Вітаю, шановні глядачі. Трошки поговоримо, в що перетворився наш парламент. Ви знаєте, будь-яка система має конкурувати, а конкурують суб'єкти. Щоб, знаєте, знаходити правильне рішення, ну, наприклад, президент має якийсь вплив і має свою фракцію, а фракції є групи, які кажуть: пане президент, ми підтримуємо вашу політику, навіть союзники, але ось тут і ось тут, напевно, треба піти іншою дорогою. А є ще й опозиція в нормальній системі, так, яка навпаки ще вимушено аргументована, бо вона перед суспільством теж відповідає, взагалі каже щось інше. І от між цими суб'єктами і між конкуруючими, і всередині конкуруючої однієї групи створюється ряд таких от взаємодій, які породжують кращі рішення, кращу політику. Це як в ринку. Є підприємці, ті ж самі магазини, які конкурують і дають кращі послуги, так і в політиці це працює. Це принцип конкуренції. Просто там, ну, різні контексти і різна логіка. Я не є прихильником, що хороший бізнесмен стане хорошим політиком. Отак. Це дві різні площини, і цьому, і цьому треба вчитися. Але суть то от в чому. Але, на жаль, у нас парламент перетворився у велику кнопку. Як от класик казав, да? Ей, ти кнопка. От, власне, на жаль, Верховна Рада зараз цим і стала. Давайте про це поговоримо і можливі варіанти виходу. Вчора на Бігус інфо вийшло відео під назвою «Саме так я і уявляв кінець світу. Чат слуг під час зливу НАБУ САП». Доволі цікаве відео про те, як атмосфера, взагалі, яка атмосфера в депутатів Верховної Ради, які думки їх тривожили. На основі цього відео можна багато що припустити про них. Ми це відео, до речі, поставимо в, теж в посиланнях, подивитесь самі. Ну, або загугліть його, власне, я е, світлинку її вже показав. Е, знаєте, як шукати відео. Е, у нас загалом навіть є підозра, хто дав Бігусам доступ до цієї інформації, але, можливо, це навіть був якийсь депутат, який був не згоден. А, можливо, і щось глибше, але це вже не досить коректно, я б так м'яко би сказав. Але сам факт цього показує наших депутатів у доволі цікавому світлі. Перша реакція парламентарів була в стилі, що це там хочуть взагалі люди вимагати, що це вони там повиходили, чи буде якась комунікація з ними загалом. І це зрозуміло, бо деякі кнопки вже повиписували паст на пів екрану з поясненням, чому цей закон потрібен. Тобто вони відчули заворушення і невдоволення, а разом з тим <laughs> мали б їх всіх зрозуміти, тому що вони там ціле роз'яснення понадавали. І зрозуміло, що громадянське суспільство вже встигло понатикувати, понатикувати цим персонажам за їх альтернативну позицію. Якщо вірити чату, який публікував Денис Бігус, депутати не сильно то й переймалися, що проголосували, і що там твориться в реальному світі. Були, звісно, особи, які задавалися питанням, але в їх середовищі це було на той момент маргінез.
Ну, тобто, як це виглядає зі сторони? Депутати проголосували за правки з порушенням процедури, без замислення про те, які будуть наслідки. Їм партія сказала, вони зробили. Бо як ходили чутки, це мав би бути маркер для президента. Мабуть, маркер, наскільки депутати є кнопками. І що іронічно, пізніше ця інформація буде лунати у відео депутатам слуг, схоже, що не платили. Вони не це робили абсолютно за ідею, а от О П З Ж, схоже, отримали гроші. Ну, тобто навіть промосковські е, там гаді отримали матеріальну сатисфакцію, а депутатів просто використали. Ну, точніше, вони самі себе використали, давайте скажемо чесно. Коли президент підписав указ, то деякі депутати вирішили дістати легендарну простиню про те, що на утримання НАБУ і САП витрачається більше, ніж повертали грошей. Цю пасту про витрату грошей вже тоді крутили на сітці підконтрольному офісу. Звісно, що це було смішно, що люди, звісно, в невігластві дали маху. Бо, знову-таки, я вже триста разів говорив, задача цих органів – запобігати. Розумієте? Запобігати. Бути тим суб'єктом, на який е, чиновник високого рангу, там, чи політик звертає увагу, коли там думає про щось, як він буде втілювати політику. Він знає, що якщо він тут накринжує, то до нього прийдуть. Розумієте? От в чому задача. Зменшити рівень корупційності, а не відбити бабки. Тому що так ми можемо сказати, там, а чого там поліція не відбиває бабки, чи там пожежники чого не відбивають. Ми розуміємо, чому вони корисні, ці всі служби. Власне, настільки корисна, ну, в цій вертикалі, що ми побудували наразі, НАБУ САП. Колись НАБУ САП піде і буде вже стандартна правова вертикаль, реформована, інша, але це згодом. Наразі ми знаємо, що там в загальних судах, що в Д Б Р робиться, там ще роботи не початий край. Отже, дали маху. Якщо про московський Бужанський, який штовхнув ці правки, пояснював їм, що це доволі тупий аргумент з приводу, скільки грошей принесли чи не принесли, то ми взагалі не знаємо, наскільки люди січуть чи не січуть загалом в темі. Таке враження, що їм папочку принесли, вони проголосували, і мозок навіть не старалися включати. Але що більше вбивало, це віра частини депутатів в проплаченість мітингів. Інші тримають громадян за тупе бидло, яке нічого не знає. Так вони думають. Прям макіавельщина якась, дорогі глядачі. Це теж доволі розчаровує. І цей факт дуже гарно підтролив депутат Потураєв. Ми просто покажемо це вам на екрані, і ви восхититесь цим всім. Власне, можете поставити паузу. І лише пізніше в деяких нардепів з'явилися зародки суб'єктності, коли стало зрозуміло, що треба щось робити, бо нація та партнери були просто закручені до критичного стану. Дехто там висував ідеї написати власний законопроєкт, дехто закликав до правок президентських, дехто пропонував, щоб їх залучили до розробки. А по суті, президент їх поставив перед фактом. Знову вони стали кнопками і, мабуть, в цьому випадку це зіграло їм в позитив. Бо якби були правки, то це б затягнулося б надовго, а нація хотіла зараз і вже. Але це ще раз доводить, що профани навіть не старалися думати про наслідки і думають про них лише постфактум.
Інший фактор – це були спроби якогось, якогось там внутрішнього розслідування, шукання винних у цій всій ситуації. Були заклики скріпити це все кров'ю Бужанського, Тимошенко, але по суті це була імітація суб'єктності. Усім зрозуміло, хто наказав це зробити і хто, це, і хто матиме наслідки за це. І всі, як покірні агнці, пішли на це діло. Звісно, що в період між голосуванням за скасування інституційної незалежності САП та НАБУ і повернення е- назад відбулися і каяття деяких народних депутатів. Дехто перефарбовувався у повітрі і почав каятися за провину. Один депутат від «Слуг» вийшов навіть з фракції, але в цілому це показує, наскільки це технічні особи, які не здатні в політичному плані сказати ні президенту або, або якусь альтернативу сказати. Щоб була дискусія, хоч би, розумієте, ми не за те, щоб там вони один одного скасовували. Особливо в цей час це не потрібно нам. Зрозуміло, що у президента були свої мотиви, але питання до депутатів. Чи оцінювали вони потенційні наслідки? Вони загребли весь цей жар своїми руками під овації. Ми нагадаємо, що чисто по Конституції в нас парламентсько-президентська республіка, і депутати могли б проявляти суб'єктність, сказати ні, ми не будемо голосувати за те, що не знаємо, але вони вирішили, як покірні кнопки, просто жати так бездумно. Причина цьому яка, дорогі глядачі? Ну, має бути політика. І мають бути політики, які зв'язані з суспільством, які є суб'єктами, які є в системі певної партії, ієрархічного типу, є у них там політичний лідер, але в... має бути в політичних партіях консенсус суб'єктів до головного суб'єкта. І головний суб'єкт знає, що у цих депутатів є свої інтереси, є свої виборці. І ці депутати своїм, своїм суб'єктизмом створюють і творять низову політику. На це реагують верхня політика. І, і це працює. А в нас це ніфіга не працює. Просто список забили людьми, люди обрали монобільшість і зламали навіть ті крохи політичного процесу і суб'єктності, які були раніше. Ну, звісно, я вважаю, що минулий парламент був набагато суб'єктніший і цікавіший. Особливо, коли включалися в, там, в коаліцію не тільки Б П П і Народний фронт, але й там Самопоміч, і навіть Радикальна партія, та й навіть Батьківщина. Хай там тоді було більше реформаторів певних, ніж зараз навіть. Але там хоч була суб'єктність, розумієте, це політичний процес був, там відчуття було людей і процесу. Хоча в нас в Україні все теж з такою, знаєте, інфраструктурою політично-соціальною теж важко, у нас е, немає зв'язку такого якісного, але хоч якийсь був, а тут взагалі нічого нема, просто люди якось в космосі літають. Е, знаєте, офіс, насправді, це Верховна Рада, а не Офіс президента. Офіс президента наразі це така добротна адміністрація з владою. А парламент перетворився на кнопку. На офіс. Кнопкою. На офіс, де відкриваєш, там кнопка.
Шкода. І, знаєте, нема в мене там думки, що буде якась суб'єктність, буде ниття. Ну, так і дошкутильгаємо до миру з таким парламентом. Вже, вже пішли ми в дев'ятнадцятому році, тут вже варіантів немає. Ну, сподіваюся, що наступного разу наступний парламент буде суб'єктніший, конкурований і буде в цьому питанні краще. Всім всього найкращого. До побачення.